Феритин до п'ятдесяти, лікар сказав, що все нормально, а ви відчуваєте слабкість, дефіцит енергії, у вас випадає волосся, ви не можете займатися спортом, у вас апатія, поганий настрій, ламаються нігті, проблеми з щитовидкою і з гормональним фоном. Чому так відбувається? Тому що феритин, коли знижується нижче п'ятдесяти, це вже свідчить про те, що в організмі є залізодефіцит. І якщо нічого з цим не робити, буде розвиватися поступово залізодефіцитна анемія. Звичайно, ви будете відчувати себе дуже погано, тому що коли не вистачає заліза в організмі, організм знаходиться в кисневому голодуванні. І вам треба усунути дефіцит заліза. Оптимально для жінки мати феритин в діапазоні від п'ятдесяти до шістдесяти. Бажано близько там до шістдесяти. І ми можемо почати їсти продукти тваринного походження, які багаті на залізо. Це субпродукти, печінка, особливо яловича печінка, можна ще курячу, там печінку індички теж додавати до раціону три-п'ять разів на тиждень. Обов'язково треба підтримувати травлення, мати хорошу кислотність шлункового соку, можна пити різні гіркоти, можна до прийому білкової їжі випивати склянку води з яблучним оцтом, щоб покращувати перетравлення білку та засвоювання заліза. І також, якщо у вас феритин нижче п'ятдесяти, можна навіть розглянути прийом добавки з залізом. Але я не раджу самостійно собі призначати там препарат заліза, все ж таки треба розібратися з причинами, чому у вас низький феритин. Може внаслідок порушення білкового обміну або там неправильного раціону, або є ще інші причини, які могли призвести до залізодефіциту. Щоб отримувати більше корисної інформації, я раджу підписатися на мій аккаунт, а також ви можете перейти за посиланням в шапці профілю і підписатися на корисну розсилку.